Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто вперше на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і я обожнюю помсту. Сьогодні ми розглянемо манхву, яка кишить помстою, а якщо ні, всі підуть до дупи. Я вкрала перше кохання героїні. Ця манхва почала свій вихід у 2023 році і пішла вона від новели, яка почала свій вихід у 2022 році. І ця новела одноіменна разом з манхвою. В жанрах у нас комедія, романтика, попадання в чуже тіло. Окей. Сама манхва на момент цього відео має 39 епізодів, а новела має більше ніж 150, і вона завершена, також там є вже спеціальні епізоди, тому, таке життя. Авторів, ілюстраторів ви бачите на екрані, і я не знаю, де вам сказати, щоб ви її прочитали, тому що ця манхва, я її знайшла на Kakao Page, корейська та сторінка, і я її читала з допомогою перекладача, перекладач по картинкам. Всі події розгортаються в отеме грі про дівчину, яка охмутала пів села своєю не дуже яскравою зовнішністю, і така: я таке біле, пухнасте кошеня, пожалійте мене. Наша головна героїня потрапила в найгіршу отеме гру, яку вона коли-небудь грала як support character. У нас є головна героїня Каріна. Донька герцога, розумна, багата красуня, якій би я в ноги кидалася, якби вона хоч на мене один раз подивилася в тому житті. Вона має погану репутацію в світських кругах, як холодна, сталкерша, навіжена жінка, яка розходиться зі всіма мужиками світу і досі не одружена. А є оригінальна головна героїня гри – Таня продавчиня з базару. Типовий білий лотос, який насправді червона павуча лілія в білій обгортці. Як виявилося, має магічний браслет, який допомагає їй відбирати мужиків у її найкращої подруги дитинства, яку вона за подругу не тримає, а просто хоче забрати у неї все. Якимось чином знає про події в грі, хоча не попаданка, як Каріна. А тепер перейдемо до мужиків в грі. В нас є 5 варіантів. 5! 5 варіантів! І, звісно, з перших епізодів відомо, хто буде ким. Перший мужик, друг дитинства, перше кохання Каріни і такий типовий слухняний цуцик з банальною зовнішністю для нашого суспільства. Перший розірвав заручини з Каріною і пішов до Таньки. По ходу перших 20 епізодів звільняється від чар браслету і починає розуміти свої провтики в сторону Каріни. Глибоко жалкує про це. Другий мужик – солодка вата з присмаком миш'яку. Другий мужик кинув Каріну заради Тані, є сильним магом, з яким Каріну познайомила матір. Виявилося, походить з сім'ї алхіміків, а так як він не справжня людина, а магічний експеримент цієї сім'ї, творить дуже дивні речі та страждає. Таня просить нього вбити Каріну, і він, пробравшись в оселю маленької герцогині, потрапляє у її пастку та стає її алхімічним рабом. Третій мужик – гімно повне, яке живе лише по причині невбиття його ж брата. Справжнє кохання Каріни, який насправді виявився по вуха закоханий в Каріну, але одружився з Танею, бо знає про браслет і хоче забрати трон свого брата-імператора, тирана-вбивці.
який робив все життя, забираючи любов батька, людей і привілегії від старшого принца. Свято вірить, що коли вб'є імператор, то зможе кинути наглу Таню і повернутися до Каріни. Четвертий мужик – останній колишній наречений Каріни і по вуха наївно закоханий в Таню пес. Дурний ідіот, який у першому епізоді запропонував Каріні мати відкрите одруження, де він у всіх на очах буде повзати за Танею, великою герцогинею, що вже має такі собі чутки про неї. Декілька разів намагається підняти руку на Каріну, бо вона дуже холодна, зла тварина, а Таня – це кульбабка, яку Каріна копіює. Від нього відріклась сім'я після всього, що він зробив. П'ятий чоловік, скарб скарбів, це те, про що говорив містер Петро Порошенко. Імператор, бешений кровожерлий пес, який насправді дуже приємна і цікава людина, яку змусили стати таким. Позбувся двох попередніх імператорів, я не знаю, чому двох, ну там говорилося про двох, але батька він свого точно вбив, чи він помер, його батько, а той, хто став новим імператором, він його вбив. Дуже добрий до Каріни і вибудовує з нею люблячі стосунки на фоні помсти до Тані. Перше кохання Тані і єдиний мужик, на якого не діє браслет, залишив третього мужика в живих по причині його втечі і неодноразово нагадую, що приб'є його, коли випаде нагода. Перейдемо до плину історії. Спочатку Каріна лише підозрювала, що Таня спеціально таргетить лише чоловіків, які крутяться коло Каріни, але при зустрічі в кафе, де браслет Тані падає і розсипається, вона стала переконана. Піднявши бусинку з браслету, Каріна бачить відсотки вподобання над головою першого мужика і розуміє, що це не просто браслет. В Каріни є такий же браслет, бо це браслети, які їм подарував перший чоловік, і Каріна методом спроб дізнається про більше його властивостей. Але вирішує не користуватися, як це робить Таня, тому що вона зможе помститися і без якоїсь проклятої магії. Як розгорнуться події далі, як Каріна буде мститися Тані і як та хвора на голову переконана оригінальна героїня остаточно зійде з розуму, ви, я, ми всі побачимо в наступних епізодах манхви. Я вкрала перше кохання героїні. Моя оцінка це буде 8 з 10, тому що є сміховинка, є проклятий артефакт, про який ми нічого не знаємо, є романтика, є попадання, є, знаєте, всі моменти, які мені подобаються. Люблячі батьки головної героїні, головний мужик, який вступив в життя Каріни і сказав: бро, я зроблю тебе щасливою, я буду тебе любити, давай побудуємо наші ці стосунки, відносини, що у нас там відбудеться. І я чесно рекомендую цю мангу, вона цікава. Ми вже мстимося і мені вже подобається. Я надіюсь, вам сподобалось це відео, і вибачте, що їх так довго не було, ну, знаєте, отаке от життя. Я вже писала, що відбувалося, більше в Telegram-каналі писала, що відбувається, але то таке. Ми побачимося з вами цього ж тижня, тому що я хочу виставити 2 відео цього тижня. Я постараюся. Я даю вам постарання своє, що я виставлю 2 відео цього тижня, тому що перше я хочу по манхві, а друге хочу все-таки закінчити цю повнометражку з Вінкс і, можливо, перейти до 5-го сезону. Можливо, тому що в мене є декілька планів, які я хочу зробити.
Декілька планів, які я хочу зробити. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна нас понад усе. Ми побачимося з вами у наступному відео. Я вас всіх люблю. Живіть, не тужіть, їжте хліб і процвітайте. 2024 рік, нам потрібно починати все спочатку. Так сказав Чак в Сільпо. Всім па-па!